Миколай прийде, незважаючи на війну та негаразди, усі слухняні дітки цьогоріч отримують свій подарунок під подушкою. А допомогти святому чудотворцю можете і ви.
У церкві святого апостола Петра вже стоїть традиційна ялинка з дитячими мріями. 12-й рік поспіль її прикрашають листами до Святого Миколая.
Листи пишуть діти з малозабезпечених сімей, листи пишуть діти з дитбудинків, з шкіл-інтернатів.
Цього року акція особлива. Чимало листів написали і діти, які через війну покинули рідні домівки та міста. Та й прохання у дітей вже дорослі.
Читаючи їхні історії, все-таки аж просто розумієш, наскільки війна змінила наш світ і наскільки війна змінила дітей. Їхні бажання інші, і майже кожен третій лист це є про перемогу. Що головне бажання, щоб Україна перемогла, щоб війна закінчилась.
Зараз волонтери опрацювали і внесли в базу більше тисячі листів. Така кількість, кажуть, рекордна. Всі листи волонтери будуть розміщувати на ялинці, а дорослі, які бажають виконати дитячу мрію, мають прийти, вибрати конверт і стати помічником святого чудотворця. У листі вказане ім'я, вік дитини і те, що вона просить у Миколая. Ось і ми вже традиційно беремо конверт.
Мені 7 років, я вчуся в другому класі. Я дуже тебе чекаю в гості. Удома я послушна і молюся до Бога за Україну і ЗСУ. І дуже хочу, щоб закінчилася війна.
Про що просить дитина, покажемо у наступному святковому сюжеті напередодні свята Миколая. А поки францисканська молодь і волонтери закликають небайдужих доєднуватися до акції. Окрім конвертів, можна пожертвувати гроші або ж придбати речі із додаткового списку, фрукти чи солодощі.
Можна приносити канцтовари, безпосередньо перед акцією можна приносити солодощі, можна приносити фрукти. Також ми в нашій церкві проводимо виставу кожного року і збираємо кошти, тому що люди беруть листи, люди купляють подарунки, але не у всіх є змога купити. І також ми подарунки допаковуємо, дооформляємо їх і, відповідно, за ці кошти ми докупляємо ще подарунки дітям.
Акція триватиме впродовж наступних 3 тижнів. Усі, хто взяв листи, просять принести подарунки до 6 грудня. Доєднуйтеся до акції і ви, адже дарувати дітям радість, особливо в часі війни, це теж крок до спільної перемоги.